О, тут саме цікаве, як мені написав, ви хоч уявляєте, скільки це буде коштувати? Я то якраз уявляю, але чогось думаю, що ви абсолютно не уявляєте, скільки це буде коштувати. А для того, щоб це уявити, треба просто поцікавитися, скільки, це дуже цинічно, але, ну, так будемо рахувати, скільки коштує людина для держави. Ось хтось колись наводив таку, якби, статистику, скільки ж коштує народити дитину, виростити її до певного моменту, ну, бралося двадцять років усереднено. Так, звісно, хтось ще продовжує навчатися у двадцять років, а хтось вже і працює, а хтось вже і народжує інших дітей далі і так далі. Але це такий усереднений показник, от двадцять років. Тобто після двадцяти років, ну, якби усереднено, вже людина починає сама виробляти якісь, скажімо, блага і так далі. Тобто сама себе утримувати. Хтось раніше, хтось пізніше, звісно ж, але так, це в середньому, тобто ви зрозуміли. Ось скільки коштує прогодувати цю людину, скільки її коштує виростити для держави. І ці підрахунки є. Вони варіюються, звісно ж, відповідно до економіки країни, яку ми розглядаємо. Ми розуміємо, що у Норвегії дитина обходиться державі в одну суму, ніж, наприклад, ну, я не знаю де, у Пакистані. Це абсолютно різні цифри. Але якщо так брати, скажімо так, Східну Європу, плюс-мінус, значить, я знайшов такі дані. Це коштує від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч доларів. Від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч. Сюди входить все. І дитячі лікарі, і виплати, про які я казав, і так далі. Тобто навчання в школах, освіта. Ось взяли якби всі витрати на освіту, розподілили на кількість дітей, які ці, цю освіту отримує, дитячі садочки, тощо, тощо. Ось виходить така сума приблизно від вісімдесяти до ста двадцяти, візьмемо усереднено сто тисяч доларів коштує одна людина для держави. Тобто ви можете або запросити якогось мігранта, або заплатити сто тисяч доларів для того, щоб і почекати двадцять років, щоб виростити його власного. Чому я вважаю, що треба платити? Ну, по-перше, ви скажете, го-го, сто тисяч доларів, значить, на <clears throat> десять мільйонів дітей, ну, які, якби, цей один мільйон родин приведе на світ десять мільйонів дітей, на десять мільйонів дітей сто тисяч це виходить <clears throat> один трильйон доларів. Це непід'ємна сума, це взагалі про що йде мова. Ви просто зблазнили, якби це неможливо. Ну, по-перше, по-перше, ці діти не народжуються за один момент, односекундно, ось взяли і з'явилися. Тобто це все буде розтягнуто на багато років. По-друге, йдеться за всю суму грошей, за весь е, період, за всі двадцять років. І максимальна ця сума буде лише в двадцятий рік. Буде лише в двадцятий рік. Тобто первісно, первоначально, вона не буде такою великою. Ну, по-перше, її треба буде розділити на двадцять, щонайменше, якби двадцять років, до того ж, ну, перші, перший рік, два, три, якраз витрати найменші, найбільші витрати йдуть пізніше. Це освіта е, і так далі. Тобто дитина взагалі, вона не потрібна, мала дитина, там, до п'яти, до шести років, тобто це все нарощується, нарощується з кожним роком. Тобто початково це взагалі не такі великі гроші. Тобто ми розуміємо, що цей трильйон, по-перше, треба буде розділити на двадцять років. По-друге, максимальна з цих сум буде лише на двадцятий рік, коли вже всі ці діти народяться, і вони вже всі будуть досить великими. Але навіть так це не працює. Чому? Бо що таке гроші, які ви виділяєте на дитину? Це ж ви не взяли там е, якусь тисячогривневу купюру, підпалили запальничку і спалили все, ви витратили на дитину. Ви не розумієте головного. Це спосіб інвестувати у власну країну. Тобто ці гроші, вони крутяться, ви постійно запускаєте гроші в економіку власної країни, тому що за ці гроші будуть купуватися одяг, взуття, їжа, розваги, велосипеди, лижі, санки, дитина ходитиме на басейн, батько буде заправляти пальним свою машину, возити їх кудись там на екскурсію і так далі, і так далі. Дитина відвідуватиме якісь гуртки, ходити до школи, брати репетиторів, жити в хату, в хату буде приходити людина обов'язково, яка б там прибирала, яка б варила їсти, вона теж буде отримувати гроші, будуть закуповуватися продукти, тощо, тощо. Це просто спосіб ті гроші інвестувати у власну економіку, і вони повертаються назад. Вони постійно, от просто в нас люди цього не розуміють. Вон, їм щось здається, що це гроші, які ви наче кудись там відправляєте, я не знаю куди там, в Нігерію в ту саму, або в Японію, ось ви їх відправили десь на край світу, і все, їх уже не буде. Ні, ці гроші потім так само, через податки, через все це, вони повертаються назад в бюджет. Всі ці гроші рано чи пізно повертаються назад в бюджет. Це так робиться. Є декілька способів інвестувати у власну економіку. В нас чогось обрали спосіб інвестувати у дорогу. Це теж спосіб інвестувати в економіку. Є такий індекс доріг. От коли Економіка прив'язана до дорог. Чому? Бо дороги – це метал, бо дороги – це машини, це зайнятість людей, це пальне, це заводи, це цемент, а цемент – це і так далі, і так далі, і так далі. Цементна ця суміш, це смола, бітум, тощо, тощо. Тобто це дуже-дуже багато чого туди. І, в принципі, таким чи інакшим чином гроші, які ви вклали у дороги, вони також десь вони розповзаються по всій країні. Але це один з найбільш безглуздих способів інвестування. Я вже про це казав. І до того ж він дуже вибірковий. А ось коли ви даєте гроші людині, людині, і вона їх тратить на свої потреби, оце найліпше. Бо вона замовить собі вікна, бо вона собі придбає телевізор і так далі, і так далі. Перестели собі замість цього шифера совкового, постели нормальну металочерепицю на даху тощо. Тобто це найліпший, це найкращий спосіб. І західні країни це давно вже зрозуміли, вони інвестують в людей. Вони інвестують навіть в цих мігрантів, тому що ці гроші, вони потім таким чи інакшим чином все одно повертаються в економіку. І це, з одного боку, дуже великі гроші, один трильйон на двадцять років, ну це по п'ятдесят мільярдів щорічно або по три і вісім мільярда щомісяця. три і вісім мільярда доларів щомісяця. О Боже, але це не буде так з першого місяця. Це найбільші витрати, найбільші на останній місяць кінця цих двадцяти років. Чого це надважливо? Бо люди – це нафта двадцять першого і всіх прийдешніх наступних століть. Люди – це нафта двадцять першого століття. Це найбільше золото, це найбільший ресурс. Колись людей визискували як рабів, зараз людей визискують як споживачів. Якщо в тебе багато населення в країні, значить в тебе буде В В П, в тебе, значить, буде все, бо є споживання. Споживання стимулює економіку. Головний чинник зростання економіки внутрішній, а не зовнішній. Це дуже добре, що ви збираєтесь торгувати і продавати кудись, експортувати і так далі. Ось москалі, до речі, вони цього не зрозуміють. Вони головним чинником власної економіки зробили зовнішній фактор, зовнішній чинник. Це експорт вуглеводнів, тобто експорт нафти, експорт плину, газу. Вони зробили це головним чинником, а ну, в них ніколи мізків, вони власне не сприймали власних людей як за людей. Це для них отреб'я, це отброси. А якби вони все це інвестували у свою країну, ну добре, нам в принципі абсолютно пофігу. І дуже добре, до речі, що вони так зробили. Але ми не маємо повторювати їхніх помилок. Головний чинник зростання нашої економіки має бути внутрішнє споживання. Люди – це нафта двадцять першого століття. І коли кажуть, що Ну, буде нас десять мільйонів, як в Чехії, або та сама Словаччина. Площа Словаччини, щоб ви всі розуміли, це дорівнює як дві наших області, таких невеличких. І тут живе п'ять з половиною мільйонів людей. Тобто в середньому у нас в Україні, якщо вони за площею це одна десята України, то в нас має жити п'ятдесят п'ять мільйонів людей, а не тридцять сім і не тридцять. Тобто ми відстаємо від них, ну, майже вдвічі, майже вдвічі відносно е, населення і площі. А, і я вам скажу, що це дуже не густо заселена країна. Тут просто такі величезні ліси, парки, гори. Ну, шістдесят відсотків країни взагалі вкрито горами, де ніхто не живе. Це просто ліси, це, це дуже мало заселена країна насправді. І якщо перерахувати її населення до площі і порівняти з Україною, то в Україні б мало б жити п'ятдесят п'ять мільйонів населення, щоб ми лише е, могли б якби тягатися зі Словаччиною пропорційно. Тому не думайте, що Україна така густо населена і велика країна. Ні, в порівнянні з площею ми пасемо задніх. В Британії, якщо я не помиляюсь, живе чи шістдесят, чи сімдесят мільйонів людей. А площа Британії, здається, двісті сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Це менше, ніж половина України. Менше, ніж. Ви уявіть, це все одно, що взяти лише, наприклад, правобережну Україну, навіть менше, навіть менше, правобережна Україна без Таврії, і там жило би сімдесят мільйонів людей. Ви взагалі уявляєте, що це таке? В Німеччині живе, здається, вісімдесят мільйонів. Німеччина менше за площу, ніж Україна. Усі ці країни, Данія, Нідерланди, в яких живе дванадцять мільйонів, так ви порівняйте площу. Площу, тобто стосовно площі ми дуже незаселена країна, ми пустеля. І ми з кожним роком ще більше будемо спустошуватися. Чому? Бо це головна мета москвинів – знелюднити Україну. Якщо колись вони нас знищували через голодомори і так далі, зараз вже двадцять перше століття, вже не комільфо робити такі речі, хоча вони і це будуть робити, повірте, якщо їм дати таку можливість, але зараз їхня мета полягає в іншому – знелюднити Україну, щоб українці пороз'їжджалися, як е, ці вірмени пороз'їжджалися з Вірменії. І в Вірменії живе там два мільйони чи три мільйони вірмен, і чотири чи п'ять вештаються по всьому світові, і навряд чи вже колись повернуться у Вірменію. Це так, навряд чи. Тобто це їх мета, щоб більшість українців з України виїхала, щоб в Україні залишилося максимум десять-п'ятнадцять мільйонів людей, щоб всіх проукраїнських людей знищити таким чи інакшим чином. Люди ці, які залишаться, переважно це люди старшого віку, які протягом, ну, ніде правди діти, двадцяти-тридцяти років, вони просто самі собою вимруть, а на їх місце завести веселих ребят із Рязані і Костроми. Так, це вони хочуть. І цим самим вони хочуть поставити жирну точку в вирішенні українського питання. Вони все ще зайняті тим, щоб вирішити українське питання, тобто знищити українців. Але якщо раніше вони бачили це у фізичному знищенні українців, зараз вони зрозуміли, що, Боже, можна все зробити набагато простіше. Україну можна знелюднити. десять мільйонів українців вже поїхало. І це ще рік війни не минув. Уявіть, війна триватиме два-три роки. Уявіть, що ще десять мільйонів виїде. Уявіть, що в Україні залишиться двадцять мільйонів людей, п'ятнадцять, десять. Тобто це їхній план. І як можна цього не розуміти, я, мені просто не вкладається. Це ж просто очевидні речі, і ми маємо з цим щось робити. Тому, коли я пропоную якісь певні техніки, певні, ну, рецепти або думки по тому, як можна відродити українців, а мені закидають якби такі речі у фашизмі, екстремізмі, пропаганді, і те, що я навіть працюю, типу, там, на Москву і так далі, що нас в світі будуть негарно сприймати через такі пропозиції, ну це просто шиза. Люди, ви вимираєте. Ми вимираємо. З цим треба щось робити. Тут вже всі способи гарні. Тут взагалі можна говорити про будь-які способи. Ми вимираємо, очніться. З ким будувати гетьманат, з ким це все робити, коли нас не стане, коли Україна буде знелюднена. А до цього все йде. До цього все йде. І ми маємо це просто розуміти. Тому тут всі методи гарні, всі методи добрі, всі методи виправдані, якщо вони тільки будуть давати певний результат. А результат який? Щоб Україна залишилася, була і була розквітаючою, сильною країною. І, друзі, якби ще дуже багато чого хотів сказати, зараз, може, якісь певні думки вже повилітали з голови. Я трошки з температурою зараз. <coughs> Пробачте. Ну, сподіваюсь, скоро одужаю. Усі бувайте. Далі буде.